Окупантам на лівобережжі Херсонської області доведеться перегрупуватися через те, що Збройні сили України закріпилися на нових позиціях. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Євген Єрин, пише УНІАН з посиланням на Радіо Свобода. За його словами, Росія готувалася до кількох сценаріїв, у тому числі й до можливості відступу. Більше того, окупанти самі заздалегідь анонсували черговий жест доброї волі на лівому березі. Так, напередодні в Міноборони заявили про відступ біля Дніпра, а за кілька хвилин повідомлення раптово анулювали. Тим часом в українському генштабі підтвердили проведення серії успішних бойових дій на лівому березі Херсонської області. У відомстві повідомили, що там українські захисники проводять диверсійні, рейдові та розвідувальні дії. Президент України Володимир Зеленський також зробив важливу заяву про ситуацію на лівобережжі Херсонщини. У своєму телеграм-каналі голова держави подякував українським воїнам за рух вперед і опублікував відповідні фото.
З початку повномасштабної війни Росія втратила в Україні від трьохсот до чотирьохсот тисяч військовослужбовців вбитими і пораненими. Про це пише The Guardian з посиланням на західних чиновників, які зазначають, що російські загарбники щодня втрачають від п'ятисот до тисячі солдатів у найзапекліших боях під Авдіївкою Донецької області. На тимчасово захопленій частині Херсонської області в селі Гладківка десятого листопада російські загарбники стали для Збройних сил України живою мішенню. Як повідомляє телеграм-канал В Ч К О Г П У, посилаючись на власні джерела, командування противника вирішило використати свою живу силу для відволікаючого маневру. І через це Російська Федерація втратила сімдесят шість військових. Варто зазначити, що Росія на українській землі вже зазнала колосальних втрат. За даними Генерального штабу Збройних сил України, окупанти вже втратили в Україні близько трьохсот сімнадцяти тисяч своїх військових. З них лише за останню добу тисяча сто сорок окупантів. Тим часом адміністрація президента-диктатора Володимира Путіна відповіла на колективне звернення дружин мобілізованих, які намагаються домогтися повернення чоловіків додому. Напередодні вони зібрали сто тисяч підписів. В отриманій відповіді, підписаній співробітником приймальні президента, сказано, що звільнення з військової служби можливе лише після завершення бойових дій.
В окупованому Севастополі сімнадцятого листопада знову пролунали гучні вибухи. У місті оголосили повітряну тривогу, а у місцевих пабліках писали про те, що мешканців Севастополя просять щільно закрити вікна, перекрити газ та воду та відключити електрику. Телеграм-канал «Кримський вітер» опублікував фото диму, який з'явився у центрі Севастополя. За словами севастопольців, від вибухів у деяких будинках тремтіли вікна. Також, за даними телеграм-каналу, кораблі Чорноморського флоту Р Ф вийшли із Севастополя в море.
Зокрема, великий десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять та один тральщик. Однак невдовзі «Кримський вітер» повідомив, що, почувши тривогу, кораблі в морі на повному ходу поспішили ховатися до бухти. Наприклад, носій ракет «Калібр». Згодом окупанти заявили про збиття ракет. За даними Міноборони Р Ф, засобами П П О нібито було знищено дві українські ракети над акваторією Чорного моря. Однак зазначимо, що російське командування замовчує свої втрати, тоді як Зе Ес У ліквідує кораблі та катери Чорноморського флоту Р Ф. Раніше спікер військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук повідомив, що успішні атаки України по кораблях росіян у Криму змусили їх передислокувати свої ракетоносії до російського міста Туапсе. Крім того, вибухи сімнадцятого листопада лунали у російському Смоленську. У місцевих пабліках писали про вибухи в районі авіазаводу та удари безпілотників. Партизани в окупованому Криму провели розвідувальні дії на території однієї із частин Чорноморського флоту Р Ф. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Агент АТЕШ пробрався в частину і поки чергова зміна спала, вдалося зафіксувати точні місця розміщення автомобільних боксів, складів з боєкомплектами, казарм та штабу військової частини. Наголошується, що отриману інформацію вже передано компетентним структурам, які демілітаризують ворога. Тим часом у Головному управлінні української розвідки показали кадри підготовки та реалізації рейдів на територію тимчасово окупованого Криму, здійснених воїнами Стугни та Братства спецпідрозділу Тимура. Показано, як бійці здійснили місію на гідроциклах. Зазначається, що розвідники спецназівці ГУР продовжують свій бойовий шлях, демонструючи хоробрість та холоднокровність під час бойових завдань. До того ж, п'ятнадцятого листопада у Криму замайорів прапор України на горі Бойка. Його встановили учасники руху громадянського опору «Жовта стрічка», які таким чином нагадали, що Крим – це Україна. Активісти також наголосили, що чекають на Зе Ес У. Водночас Зе Ес У просунулися на лівобережжі Херсонщини та здійснили нову спробу висадки. Як повідомляють аналітики Інституту вивчення війни, українські військові, ймовірно, просунулися у північно-східній частині Кринок. Бої також продовжуються поблизу Заплави та Піщанівки. Крім того, у Зе Ес У вперше офіційно підтвердили закріплення українських військ на трьох плацдармах на лівому березі Дніпра. У морській піхоті повідомляють, що проведено серію успішних дій на Херсонському напрямку, внаслідок чого ворог зазнав тяжких втрат. Зокрема, Зе Ес У знищили тисячу двісті шістнадцять осіб особового складу та двадцять чотири танки. Також було нейтралізовано сто тридцять п'ять еф пі ві дронів та п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня.
Ситуація на українсько-польському кордоні залишається складною через блокування пропускних пунктів польськими перевізниками. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За його словами, блокування руху для вантажівок на трьох напрямках триває.
На території Польщі в напрямку виїзду з цієї країни для того, щоб потрапити в Україну, знаходяться близько дві тисячі чотириста вантажних транспортних засобів.
За словами Демченка, понад тисяча вантажівок стоїть навпроти пункту пропуску Ягодин. Решта у напрямку пунктів пропуску Краківець та Рава-Руська. Загалом кількість транспортних засобів, які очікують на перетин кордону з Польщі в Україну, останні кілька днів тримається на рівні близько двох з половиною тисяч вантажівок.
За годину все ж таки учасники цієї акції пропускають там по кілька вантажних транспортних засобів у всіх напрямках, як на виїзд з Польщі, так і на в'їзд до Польщі.
Також речник Держприкордонної служби прокоментував попереджувальний страйк словацьких перевізників на знак солідарності з польськими перевізниками, який відбувся шістнадцятого листопада. За його словами, на українсько-словацькому кордоні інтенсивність руху для вантажівок зберігалася.
Це тривало близько тридцяти хвилин, і такого кардинального перекриття руху для вантажівок не відбувалося.
Нині в черзі на території Словаччини в бік України стоять близько п'ятисот вантажівок.
Хуртовини та потужний вітер зіпсують погоду в Україні на вихідні. Перший сніг вже випав ранком сімнадцятого листопада на Волині, а напередодні ввечері сніг пройшовся столицею. Цими днями зима прийде у більшість регіонів. вісімнадцятого і дев'ятнадцятого листопада очікується дощ та мокрий сніг. Температура вночі знизиться до мінус одного, мінус чотирьох градусів. Вдень до кінця тижня практично по всій країні похолодає до плюс одного, плюс трьох градусів. Лише в окремих областях на півдні буде трохи тепліше. Про це свідчать дані «Погода УНІАН». Також на вихідні в Україні оголосили штормове попередження. Синоптики і рятувальники попереджають про ускладнення погодних умов. Прогнозують налипання мокрого снігу та ожеледицю. В західних областях значний мокрий сніг та сніг. Очікується утворення снігового покрову висотою п'ять-десять сантиметрів, а на Прикарпатті місцями до двадцяти сантиметрів. Водночас дев'ятнадцятого листопада у південній частині країни прогнозують сильні зливи та шквальний вітер. Уже двадцятого листопада сніжитиме у Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Херсонській та Запорізькій областях.